Подібно до того, як судини людини повинні витримувати стрибки кров'яного тиску, олива повинна витримувати високу напругу, щоб надійно ізолювати струмопровідні частини трансформатора. Для контролю стану судинної системи ми вимірюємо артеріальний тиск за допомогою тонометра, невеликого та простого у використанні приладу, який дає точну та оперативну інформацію. Прилади з такими властивостями необхідно використовувати і для визначення напруги пробою оливи, щоб продовжити термін служби трансформаторів. Компанія GlobeCore забезпечує світові стандарти якості обладнання у сфері обслуговування трансформаторів, включаючи лабораторні прилади для випробування рідких діелектриків. Перед вами прилад TOR-80 для вимірювання напруги електричного пробою. Він працює за принципом поступового підйому напруги на вторинній обмотці високовольтного трансформатора від нульового до максимального значення або значення, при якому відбувається пробій діелектрика. Час зняття високої напруги після пробою не перевищує 4 мікросекунд. За цим показником TOR-80 перевершує всі існуючі прилади аналогічного призначення. Олива у вимірювальній комірці не встигає підгоріти та змінити свій хімічний склад, що забезпечує однакові умови для повторних вимірювань. За іншими характеристиками та параметрами прилад GlobeCore не поступається жодному з відомих аналогів. Порівняйте самі. У налаштуваннях TOR-80 доступний вибір будь-якого з чинних стандартів на методи електричних випробувань: IEC 60156, ASTM D877, ГОСТ 6581 та інші. Навіть якщо стандарт з часом змінився, користувач може швидко внести необхідні корективи і далі тестувати оливу за актуальним алгоритмом. Тому прилад GlobeCore можна використовувати в будь-якій країні світу. Також з його допомогою тестуються рідкі діелектрики різного походження з пробивною напругою не вище 80 кВ, виготовлені на основі нафти, рослинних олій або отримані синтетичним шляхом. Прилад має компактні розміри: ширину 49 см, довжину 32 см та висоту 30 см, а також інтегровані в корпус ручки, за допомогою яких легко переміщується всередині лабораторії або переноситься з одного приміщення до іншого. Процес випробувань оливи на пробій простий. Співробітнику електротехнічної лабораторії необхідно підключити прилад до мережі живлення, вставити вимірювальну комірку і наповнити її оливою, вибрати необхідний стандарт і запустити процес шляхом натискання відповідної кнопки. Решту TOR-80 зробить сам в автоматичному режимі, після чого вже через 5 хвилин на дисплеї з'явиться результат першого вимірювання напруги пробою в кіловольтах. Похибка вимірювань напруги пробою після циклу випробувань не перевищує 1%. Така точність досягається за рахунок розроблених GlobeCore технологій та нових стандартів в індустрії.
Одночасно прилад залишається зручним та практичним. При необхідності результати вимірювань можна роздрукувати на вбудованому термопринтері або перенести накопичений масив даних за допомогою флешки із внутрішньої енергонезалежної пам'яті на комп'ютер для подальшої статистичної обробки та візуалізації. Якщо необхідно визначити напругу пробою за нестандартною процедурою, користувач може зробити це за допомогою індивідуальних налаштувань. Розглянемо їх детальніше. Перше налаштування – це кількість вимірювань напруги пробою в одному циклі випробувань. Тут можна вибрати від 1 до 8 вимірів. Друге налаштування – час перемішування оливи в комірці після настання пробою, що задається в секундах. Також ми можемо змінювати тривалість відстоювання оливи – це час від закінчення перемішування до початку наступного підйому напруги. Третє налаштування – частота і граничне значення тестової напруги в герцах і вольтах відповідно. Для вибору також доступний тип електродів та відстань між ними у міліметрах. При вимірах можна використовувати грибоподібні, плоскі чи сферичні електроди. Після цього можна запускати новий цикл випробувань оливи, який пройде з урахуванням усіх налаштувань. При дотримці правил експлуатації використання прилад TOR-80 є безпечним для персоналу лабораторії. Верхня кришка не тільки захищає зразки та робочу зону від забруднень, але й оснащена пристроєм контролю положення. При положенні кришки відкрито блокується підйом випробувальної напруги і ураження електричним струмом виключається. Перед відправкою в лабораторії електричних компаній усі прилади перевіряються на відповідність технічним вимогам та характеристикам шляхом випробування реальних зразків оливи, для яких проводиться не менше 900 вимірювань, що еквівалентно 150 циклам випробувань, а також перевіркою за допомогою високоточних кіловольтметрів. Тестування олив за допомогою нового приладу TOR компанії GlobeCore дозволяє вчасно виявити критичне зниження напруги пробою та швидко прийняти рішення про заміну чи очищення оливи. З хорошою ізоляцією ваш трансформатор служитиме довго. Бажаєте такий прилад для своєї лабораторії? Відвідайте наш сайт www.globecore.com.